Весняний день, а сонце непривітне, і сніг холоне, як чиясь сльоза. А вже бруньки, дерева хочуть квітнуть, з тендітних віт краплинка зіслиза. Є мрія в них, щоб не здригалось гілля, щоб діточки зривали стиглий плід, щоб навкруги все зацвіло довкілля, а не лежав холодний сніг між віт. Ошукані та злякані, мов люди, ховають розпач в сірості пори. А скільки ж горя на землі ще буде, чекати скільки сміху дітвори? Стоять дерева, ніби насторожі, гудять авто на вулиці без меж. Неподалік лягає тінь ворожа, і в душі тінь крилом лягає теж. Дерева також в душі в світ відкрили і обіймають вітами мене. А то не віти, то у безлисті крила. Ось-ось злетять у сяєво земне.